Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Ще сто три воїни повернулися в Україну з російського полону. На Волині трапилась смертельна Д Т П. Зіткнулася вантажівка та легковик. Українські війська зайшли в ще один район Курської області. Слава Україні! В ефірі підсумки дня чотирнадцятого вересня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск знову із хороших новин. Додому з російського полону повернулося ще сто три воїни. Серед звільнених три волинянина. Ковельчанин Владислав Оксенчук, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Дмитро Климович, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, уродженець міста Володимир. І лучанин Владислав Котельніков, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Захисники перебували в полоні понад два з половиною роки. Окрім того, серед звільнених оборонці тридцять шостої бригади морської піхоти, Нацгвардії, зокрема дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов», прикордонники, представники спецпідрозділу «Кракен», також є представники Нацполу та тероборони, підрозділів зе ес у. Переважна більшість звільнених – люди, які утримувалися з перших днів війни, розповів омбудсмен Дмитро Лубінець. Бажаємо захисникам якнайшвидшого відновлення. чотирнадцятого вересня зранку на Маневиччині Волинської області трапилась моторошна Д Т П. Легковик зіткнувся із вантажівкою. Одна людина загинула. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес Волинської області. У легковику перебувала жінка і двоє дітей. Внаслідок аварії жінка загинула. Очевидці допомогли дітям вибратись із салону пошкодженого автомобіля і викликали рятувальників. Двох дітей, хлопчика дванадцяти років і дівчинки семи років, у шоковому стані госпіталізовано до лікарні в Маневичі. Водій вантажівки від госпіталізації відмовився, написали у Де Ес Ен Ес. Суд на Волині оштрафував жінку, яка через телеграм-канал придбала підробні документи про другу групу інвалідності та пенсійне посвідчення з метою виїхати з чоловіком за кордон під час воєнного стану. Жінку звинуватили за трьома статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України та підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи їх використання. За вироком Володимир-Волинського міського суду її оштрафували на шістдесят вісім тисяч гривень. Команду Володимирського Те Ем О відзначили подяками від начальника відділу фізкультурно-спортивної реабілітації командування сухопутних військ Зе Ес У Олександра Охріменка.
За вагомий внесок у підготовку фахівців і проведення навчань для військових. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці медзакладу. Колектив лікарні отримав почесні відзнаки за їхній внесок у навчання військових, які будуть задіяні у реабілітації поранених. Лікарі медоб'єднання поділилися своїм багаторічним досвідом і знаннями з військовими, забезпечуючи їх необхідними навичками для ефективної реабілітації постраждалих. На Волині у власність держави повернули земельні ділянки природно-заповідного фонду площею понад тридцять гектарів, вартість яких становить майже чотириста вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Про це повідомляє обласна прокуратура. Згідно з рішенням Господарського суду Волинської області, ділянки, які раніше використовувалися Ківерцівським національним природним парком Цуманська пуща, були незаконно переведені в категорію сільськогосподарських земель. Прокурори виявили ці порушення та ініціювали судовий процес. Завдяки їх зусиллям рішення суду було виконано і землі природного заповідника повернуті державі. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Увечері тринадцятого вересня російські війська запустили на територію України кілька груп ударних Б П Л А. Повітряна тривога була оголошена у більшості областей країни. Також були повідомлення про роботу П П О. Близько сьомої години ранку пролунав відбій загрози. В Оболонському районі столиці уламки Б П Л А впали на територію комунального підприємства. Крім того, у ніч на чотирнадцяте вересня російські військові скинули керовану авіабомбу на Харків. Від обстрілу постраждав гаражний кооператив. Поранених, на щастя, немає. Також другу ніч поспіль російські терористи атакували ударними безпілотниками Одеський та Ізмаїльський райони. Є руйнування від уламків. В результаті протиповітряного бою в ніч на чотирнадцяте вересня збито сімдесят два з сімдесяти шести ворожих ударних Б П Л А. На Київщині чоловік вистрілив знайомому у спину і втік. Правоохоронці його затримали. Про це повідомили у поліції. Увечері тринадцятого вересня до поліції надійшло повідомлення від жительки міста Ірпінь про те, що вона виявила тіло невідомого чоловіка біля одного з гаражних кооперативів, куди пішла, почувши звуки пострілів. Правоохоронці затримали фігуранта за лічені години. Ним виявився двадцятидев'ятирічний житель Ірпеня. Попередньо відомо, що між чоловіками стався конфлікт, після чого зловмисник вистрілив знайомому у спину та втік. Так написали у поліції.
Також на Хмельниччині затримали чоловіка, який розстріляв два поліцейських авто та поранив правоохоронця і цивільного. Про це також повідомили у Національній поліції України. Подія трапилась чотирнадцятого вересня близько першої години ночі. Патрульні зупинили авто, щоб з'ясувати причини пересування у комендантську годину. Виявилось, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Поліцейські склали на нього протокол. Тоді керманич пішов додому неподалік, щоб вирішити питання з транспортом. Але повернувся уже з автоматом Калашникова і почав стріляти в поліцейських. Поранив правоохоронця і людину у своєму ж авто. Пошкодив два поліцейських автомобілі. Наразі постраждалі у лікарні, поліцейський у важкому стані. В результаті проведення спецоперації бійці поліцейського спецпідрозділу «Корт» затримали стрільця. одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року кіберфахівці ГУРМО України спільно з активістами групи «Біоутім» здійснили чергову успішну операцію на Росії. Під атаку потрапив російський федеральний посвідчувальний центр «Основаніє». Основна діяльність цього підприємства – видача електронних цифрових підписів. Вказана компанія акредитована Міністерством цифрового розвитку держави-агресора. Вважається однією з найбільш захищених та надійних на Росії. Серед клієнтів центру причетні до введення геноцидної війни проти України банківські, військові та інші державні й приватні установи. Масив отриманих даних українські хакери мають намір виставити на продаж, а виручені кошти передати на потреби Сил безпеки та оборони України. Далі переходимо до загальносвітових новин. Українські сили просунулися вперед у Глушковському районі Курської області тринадцятого вересня. Про це пише «Українська правда» з посиланням на Інститут вивчення війни. Українські війська зайшли в ще один район Курської області. Геолокаційні кадри, опубліковані тринадцятого вересня, вказують на те, що українські сили нещодавно просунулися на південь від Веселого, на південний захід від Глушково і за три кілометри від кордону. Російські джерела стверджують, що українські сили атакували на південний захід від Глушково в районі Нового Путі, Веселого і Медвежого, на схід від Веселого. Європейська комісія представила послам Є С три нові варіанти поновлення санкцій щодо російських заморожених активів. Це необхідно, щоб країни Великої Сімки виділили п'ятдесят мільярдів доларів кредиту Україні за рахунок заморожених активів. Про це пише Reuters. Як перший варіант, Єврокомісія пропонує продовжити блокування активів Центробанку Р Ф ще на п'ять років за умови щорічного перегляду цих правил.
Розморозити активи можна лише за рішенням кваліфікованої більшості країн Є С. У другому варіанті Європейська комісія пропонує поновлювати замороження активів кожні тридцять шість місяців одностайним голосуванням. Третій варіант – продовжити період, коли Є С буде поновлювати всі санкції щодо Росії до тридцяти шести місяців. Зараз санкції Є С щодо Росії можуть продовжуватись кожні півроку. В ніч на чотирнадцяте вересня російський шахед залітав у Білорусь. У небо підіймали авіацію, повідомляє білоруський Гаюн. Дрон «Камікадзе» перетнув кордон із Білоруссю в районі Лоєва і провів у повітряному просторі країни близько тридцяти хвилин. Дрон рухався західним курсом, а далі повернув на південний схід і повернувся на територію України. Моніторинги пишуть, що він полетів у район Славутича, де був помічений уже о п'ятій ранку. Відомо, що в момент заходу шахеда в небі над Гомельщиною чергував винищувач ве пе ес ер бе, який був піднятий з аеродрому Барановичі. Ну, а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.